Можна хвилиночку уваги? Я хочу оголосити хвилину мовчання за загиблим Василем Особою, який загинув в бою на Сіверському напрямку. За... Він загинув за Україну і за нас всіх. Він нас охороняв. І також хочу оголосити хвилину мовчання за Іриною Дмитрівною Фаріон, яку вбили дев'ятнадцятого липня пострілом у голову біля власного будинку.
Не кожен патріот є націоналістом, але кожен націоналіст є патріотом. Ірина Фаріон. Такий допис залишила на сторінці донька Софія Семчишин і заявила: сьогодні апеляційний суд у справі про вбивство моєї мами Ірини Фаріон і також мій коханий чоловік Василь Особа повернеться додому, але вже на щиті. Слава нації!
Ви захищаєте громадян Російської Федерації.
Чому адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон виводили із зали суду під вигуки «Ганьба російськомовним адвокатам», а мати В'ячеслава Зінченка категорично відмовилася від коментарів?
Відверніть, будь ласка, камери. Є вон адвокати. Мати не бажає, щоб її знімали. І коментарів ніяких не буде.
Що відбувалося під час засідання, що вирішив суд та яку заяву зробила Софія Семчишин, розкажемо вже за хвилину. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож восьмого жовтня у Львівському апеляційному суді розглядали апеляцію щодо запобіжного заходу В'ячеславу Зінченку, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. Суд постановив залишити без змін рішення першої інстанції, а саме тримання під вартою на шістдесят діб, тобто до сімнадцятого листопада, без права застави.
Ми розуміємо, що напевно жоден суд в Україні при такому обвинуваченні і при такому резонансі е, дива не покаже. Тому, скоріш за все, ця моя промова, перш за все, стосується слідства і обвинувачення. Хлопці, ви не того взяли. Прошу задовольнити клопотання.
Апеляцію на запобіжний захід Зінченку подавав його адвокат. Захист підозрюваного просив замінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Проте суд вирішив, що Зінченко має і надалі перебувати під вартою.
Свідки, потерпілі не допитувалися судом, тому а суд може покласти в основу рішення їхні показання виключно в тому випадку, коли вони будуть допитані безпосередньо судом. Констатовано існування ризику можливості тиску на свідків чи потерпілих у вказаному кримінальному провадженні з метою спонукати їх до зміни показань.
Сьогодні ж адвокат Зінченка був у центрі уваги.
Трішки Різні поняття обставин, які ви сказали. Ви сказали, посилаючись на камери, які фіксували власне переміщення Зінченка, і ви сказали, що камера стояла статево.
Угу.
Мабуть, ви мали на увазі стаціонарно, бо це інші, інші абсолютно речі.
Перепрошую, я взагалі-то російська мова людина.
Да. А,
Моя,
зрозуміло, що
моя погана українська виправдана.
я, ми зрозуміли, що ви обмовились лише.
Я обмовився, безумовно.
Все добре, тоді.
Тому адвокати підозрюваного виходили із зали під вигуки «Ганьба російськомовним адвокатам».
Це ви захищаєте колаборанта, так? Це ви захищаєте колаборанта. Ви захищаєте громадян Російської Федерації. Так, пане Ігоре? Як вам живеться, як вам хліб їсти з цієї землі? Ігор Солома, який захищає москалів, громадянин Російської Федерації, громадянів, колаборантів, царьових різних. І він тут зараз, зараз представляє захист громадянина України. Він взагалі має бути посаджений на, на місце цього підсудного. Або разом з ним їх судити треба. Ні, ну це взагалі сюр якийсь.
Виявляється, під час засідання адвокат В'ячеслава Зінченка стверджував, що за підсумками огляду матеріалів слідства кадри з камер відеоспостереження, на яких міг бути підозрюваний, знімають принаймні двох різних людей. Однак сторона захисту вважає, що навіть трьох. Різниця між зніманням особи, яка вона перебувала біля лісопарку, та коли вона з'являється на Варшавській шістдесят чотири – вісім хвилин. Ми не полінилися і пройшли цей шлях, навіть з'ясували коротку дорогу понад парканом. Дуже швидким кроком, майже бігом, ми пройшли цей маршрут за двадцять п'ять хвилин, повільним кроком – тридцять хвилин. Ну а також адвокат наголосив, що якщо проїжджати цей маршрут автівкою, то це займає принаймні вісімнадцять-двадцять хвилин. Тобто неможливо одній людині, як стверджує адвокат, з'явитися в одному місці біля лісопарку, а за вісім хвилин з'явитися вже на зовсім іншій ділянці міста жодним чином.
Згідно е, цих матеріалів, Зінченко виїхав, е, знімається переселення е, Зінченка з, із, з Костюшка на Театральну. Е, в десять сорок шість він покидає, на двохсотій сторінці фотографії, як в десять сорок шість Зінченко покидає, де він е, до другої години п'ять хвилин незрозуміло знаходився, але точно звісно, що чотирнадцять нуль п'ять він селиться на Театральній і заходить всередину, всередину приміщення. Що він там робить, незрозуміло. Приміщення знаходиться на, знаходиться на третьому поверсі, тобто покинути його через вікно ну, маловірогідно.
Е, наступний кадр знімає е, Зінченка, котрий виходить, ну, скоріш за все, по воду, тому що повертається потім з водою. В чотирнадцять сорок дев'ять, чотирнадцять п'ятдесят дев'ять він тут повертається з водою назад. Тобто з чотирнадцятої нуль п'ять по чотирнадцяту сорок дев'ять, згідно тих матеріалів, які ми е, знайшли, Зінченко знаходився на, театр, на театральному місці помешкання. В той же час, в чотирнадцять тридцять п'ять, знімається той же самий Зінченко, з точки зору слідства, який покидає театральну, а, і в чотирнадцять тридцять шість виходить, написано, е, продвигається до центру Львова. Як одна і та ж людина може знаходитися в двох різних містах?
Він також наголосив, що на інших кадрах, які надало слідство, ймовірно, Зінченка знімали під час пересування пішохідними переходами у приміщеннях тощо. Однак адвокат стверджує, що на різних кадрах також були і різні люди із різним зростом. Причому різниця, за словами адвоката, дуже помітна.
Жоден свідок, повторюся, жоден не сказав, що він бачив саме Зінченка в момент скоєння злочину, або що він саме Зінченко перебував в тому, в той час і в тому місці. Така міра запобіжного заходу, саме сувора, як тримання під вартою, теж не може бути застосована, тому що немає обґрунтованості того всього.
Адвокат підозрюваного Ігор Сулима стверджує, що доказів, які стверджують вину В'ячеслава Зінченка, не додалося, і що прямі чи непрямі докази також відсутні. Проте нещодавно в інтерв'ю двадцять четвертому каналу він також розповів і інші цікаві деталі, а саме про російський слід.
Це не російський слід взагалі. Тобто в нього апріорі немає нічого спільного ні з Росією, ні, ні з ким. Розумієте? Я взагалі дивуюся, як так можна, ну, тобто, розказав, там йшла така бесіда, що начебто він, його готували, він такий у нас чуть ли не Рембо і так далі, тому подібне. Ну, зрозумійте одне. Е, по-перше, е, фахівці, які зараз мене чують, вони зрозуміють, про що я говорю, там жодної конспірації не було.
Самого Зінченка на суді не було. Участь у засіданні він знову брав дистанційно, перебуваючи в установі виконання покарань номер дев'ятнадцять. Проте на засіданні була присутня його мати, яка чомусь категорично ставилася до журналістів та закривала руками камери.
Відверніть, будь ласка, камери. Є вон адвокати. Мати не бажає, щоб її знімали. І коментарів ніяких не буде. Яка різниця?
Тиждень тому Олена Зінченко розповіла в інтерв'ю журналістам Т С Н, що її син нібито не причетний до вбивства Ірини Фаріон. А у районі, де вбили українську мовознавицю, її сина нібито взагалі не було. Ба більше, вона каже, що жодного прямого доказу його винуватості немає.
Якщо слідство буде чесним та відкритим, то воно доведе, що Славко невинний. Тоді ми зможемо довіряти слідству, то тоді скажу, що в нашій країні є правосуддя.
Донька Ірини Фаріон Софія Семчишин була відсутня під час засідання, а зранку на сторінці матері вона написала: «Не кожен патріот є націоналістом, але кожен націоналіст є патріотом. Сьогодні апеляційний суд у справі про вбивство моєї мами Ірини Фаріон. І також мій коханий чоловік Василь Особа повернеться додому, але вже на щиті». На суді активісти оголосили хвилину мовчання за загиблим воїном, чоловіком доньки Ірини Фаріон та в пам'ять про мовознавицю.
Можна хвилиночку уваги? Я хочу оголосити хвилину мовчання за загиблим Василем Особою, який загинув в бою на Сіверському напрямку. За... Він загинув за Україну і за нас всіх. Він нас охороняв. І також хочу оголосити хвилину мовчання за Іриною Дмитрівною Фаріон, яку вбили дев'ятнадцятого липня пострілом у голову біля власного будинку. Ірина Дмитрівна викладала мені українську мову, вона була моїм репетитором з української мови. Мені було важливо сьогодні підтримати Софію, в якої загинув чоловік. Він є героєм України, він загинув за Україну.
Донька мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин наважилася розповісти й про те, як дізналася про смерть свого чоловіка, військового Василя Особи. Вона розповідає, що чоловік наполягав на тому, щоб вона разом із дітьми поїхала на відпочинок на море. Семчишин поділилася й деталями останньої розмови. Вона скинула йому фотографії, і він побажав родині гарного відпочинку. Також подружжя домовилося поговорити наступного дня. Однак, коли вона набрала, то чоловік уже не відповів. І тут дзвінок. І по голосу Андріана я все зрозуміла і просила не говорити вголос. Я не могла чути тої болі. А далі земля пішла з-під ніг, написала жінка на своїй сторінці в Інстаграм. Софія Семчишин зазначає, що після повідомлення не знала, як сказати про це дітям, але заявила: тата вбили москалі, помста буде.
Я можу сказати, що я також боюся за своє життя. Це може сказати кожен, бо ми живемо в час війни.
Василь Особа був бійцем Легіону Свободи, четвертого батальйону «Сила Свободи», бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Він був мінометником зі званням старшого солдата. У Василя Особи залишилась донька Єва та син Дмитро.
Це моя донечка Софійка, це мій синочок зять Василько.
Приємно дуже.
Це наше чудо, це наше чудо Дмитрик.
І маленький Дмитрик.
Дмитрик. А Дмитрик.
Дмитрик, так. А ця дівчинка як називається? Скажи, як ти називаєшся?
Як тебе звати?